Друзі, привіт! Сьогодні знову йду за соком. І бачите, яка погода. Впав сніг. О, але сік тим не менше тече. Подивимося, чи сьогодні він натік. Тому що, окрім того, що впав сніг, ще й мороз добрий вдарив. І сніжок такий політує, малесенький. Вчора я знімав відео, бо вчора всі дерева, всі кущі, все було обліплене в снігу. І така краса неймовірна, важко передати навіть. Але у мене сів мобільник і відео не збереглося, дуже шкода. Сьогодні це відео не відтворює тої краси, яка була вчора. Тим не менше, ми подивимося, як сік тече, чи він не замерз і наскільки він інтенсивно тече в такий мороз. Ось такими хащами мені доводиться добиратися туди вверх. І там є березки, з яких я спустив сік. Що ж, попробуємо. Фу, я вже задихався. Ось яка картина. Сніг, кажу, сніг, лід утворився. Накапало трошки, напевно, з вечора, поки ще не було морозу. І далі ось такий мороз. Відповідно, все замерзло. Дуже замерзло. Хорошо, хай тоді розтаює в бутилках. Просто підемо назад, воно собі розтає. А може, ми щось і поможе. Та ти що, як натекло. Ото туди. Замерзло все. Все, друзі, бачите. Добре. Це ось на таких горах я збираю сік. Ну все, папа.